А, чоловік платить не за зовнішність і не за інтелект. М-м. Він платить за стан. Він платить за стан. От я вам хочу пояснити, да, що це значить. Багатий чоловік, <coughs> він же ж і розумний. Він же ж і розумний. А, він що, не може купити красу, ви думаєте? Він не може купити собі красиву дівчинку? <coughs> Я ж вам говорю, як виставлять в ряд експорт, ну, дівчонки, і об'єктивно, і суб'єктивно. Ну, блядь, і, і нам іноді не, не потягатися з тим експортом. Експорт там уже від п'ятнадцяти років. Вистроять в ряд. <coughs> Ну, нам, нам з ними не потягатися. І експорт же ж він не завжди дурний. Ну от, зараз такий експорт, воно начитане, воно все знає. Да? Експорт уже потужний.